Е, Дивіться, зараз я покажу, як обрізати дерево. Яблуня. Наголошую, яблуня. Яблуня дуже жирує. Який сорт, я не знаю, це я тут товариша на дачі. Який сорт, ніхто не знає. Але як зробити, щоб яблуня не жирувала? Як правильно обрізати її? Що таке жировики? Це без, безвольно собі ростуть пагони доверху, грубі, не плодоносящі. Коротше, деревина тільки на розпалку може йти. Нічого не дає, загущає крону, е, плодів ми на неї не маємо, нічого не маємо. Як добитися, щоб їх було мінімум, або взагалі вони пропали? Дивіться, саме перше, саме перше, жировики вас не будуть стріляти, практично не будуть стріляти на горизонтальних гілках. Тобто, ваша задача вивести гілки в горизонтальний простір. Коли вони будуть в горизонтальному просторі, що воно нам дає? Перше, в горизонтальних, е, на горизонтальних гілках закладається дуже шикарно, зараз він підійде ближче, мій помічник. Е, на горизонтальних гілках дуже хорошо закладається плодова е, брунька. Раз. Вона не дає сильних пагонів, які ростуть доверху, тобто вона не жирує. І як добитися такого? Ось мій товариш, за рік ви це не зробите. Якщо у вас є ось така гілка, припустимо, да? І вона тоненька, але росте доверху. І вона у вас одна чи дві, і це ви хочете її зробити, і щоб в неї був толк. Ви її прив'язуєте, ось це ти ж прив'язував, правильно? Ти прив'язуєте до землі і робите ось тако, щоб вона у вас хоча б рік побула. Вона закладеться, заплодушиться плодовими бруньками, і від того ви будете мати е, ідеальну гілку для того, щоб вона е, хорошо закладала врожай. Якщо ні, можемо робити, ось як я в тому році робив зріз. Ось зробив зріз, підійди ближче, будь ласка. Е, зробив зріз, дивіться, однорічного пагона. Вона нам ідеально дала продовження цього пагона. В цьому році я що роблю? На нижню бруньку, щоб вона поняла, щоб я свого роду, як я її е, срезами роблю, на нижню бруньку я прирізаю. Все, зробив такий клик. Що воно нам дає? Дивіться, вся ця гілка, ось, ось, дивіться, ви бачите? Всі ці гостренькі брунючки, тако видно? Підійди, будь ласка, ближче. Всі ці гостренькі брунючки, це все плодові, плодові, це все плодові. Все, і тут плодова. Я цю забираю взагалі звідси, і я її забираю ось на такий пеньочок, щоб е, тут сліпа брунька буде, вона, як, як правило, заплодушиться. Ось можна зробити приклад, дивіться, в тому році такий був пеньочок, дав нам коротенький список з закінченням. Тут був, був маленький пеньочок, він наріс, наріс, наріс і дали нам плоди. Все, зрозуміли, щоб не було такого. Тепер е, далі. Якщо у вас є ось такі гілки, і вони вас покидали жировики, як, як в минулому році. І що я зробив? Я їх позрізав на такі довгі пеньки. Тобто пеньки поробив по сантиметрів двадцять. Що воно нам дало? Ця частина, що я зробив на неї, це гілка другого порядку, від основної відходить. Вона нам заплодушилася вся, тобто вона нас дала в цьому році вже плодові бруньки. Так само і тут, дивіться. І дало по одному пагону. Що роблю? Є таке поняття, як е, на обратний ріст. Я зрізаю, наприклад, можна зрізати тут, зробити такий маленький пеньочок однорічний, продовження. А можна зрізати на е, Плодову бруньку чи плодовий список, не важно що. Дивіться, тут, тут у нас ця частина, е, в цій частині ось є молода гілка, відбилася. Відбилася молода гілка. Значить, що ця частина буде заповнятися е, правильною деревиною. Що я роблю тут? Я тут роблю в цьому році ось так, на обратний різ. Зробив два таких клика. Все. Тут повністю буде максимальне плодоношення. Максимально буде плодоношення. Така сама ситуація. Ось був зріз. Воно нам дало ось списик коротенький і дало е, плоди. Я зрізаю на цей список. Все. Е, тут внутрі, ви, звичайно, розумієте, навіть дивіться, гілка, яка була всередину росла, поняли, да? Всередину, видно, да? Підійдіть, будь ласка, ближче. Навіть гілка, яка росла всередину, щоб не позбавляти цієї гілки плодоношення, я тут теж зробив пеньок. Нам дало гілку і дало списик. Я тут що роблю тако? Все, у нас крона буде відкрита, поняли, і при цьому ми не втрачаємо врожай. Такі ось списики, е, дивіться, якщо така е, наб, е, гулька в кінці, або таке воно гостреньке, таке прямо аж під пальчиком чувствується гостреньке, це плодова е, брунька. А якщо ні, я тільки що зрізав. А, ось, ось дивіться. А ні, тут теж плодова ось утворюється, бачите? І тут плодова. А якщо, якщо вона не плодова, така вона шершава якась де, ось така вона, наприклад. Тобто в неї немає явно виражено нічого, в неї тут листочок буде. То таку, такий список зрізайте на ось такі пеньочки. Як я в тому році, дивіться, поробив пеньочки, і вони всі нам заплодушились. Все, що ми робимо? Е, тут виводився, е, дуже жирує. Через то я старався робити переводи на різні гілки. Ось, дивіться, у нас була гілка. Ось зараз я далі буду обрізати, побачите як. Була гілка, я її зробив перевод. Ось покажи. Зробив перевод на більш горизонтальну, вона нам заплодушилася вся. Ось у нас є гілка теж вся в плодах, але вона дала однорічний приріст. Цей приріст в кінці з яблучком. Я обов'язково роблю тут приріст по однорічному пагону. Для чого я це роблю? Ось так. Для чого? Якщо я тут залишу, яблуко потягне цю гілку сюди донизу і буде глина. При, при такому зрізі, по-перше, яблука будуть рівномірно розміщені на гілці, раз. Вона не ляже так сильно, два. І при такому зрізі будуть активно розвиватися інші плодові е, нарощування, поняли? Ця гілка не буде затухати, вона буде постійно розвиватися. Ось, враховуючи, що вона буде лягати на цю гілку, що я переводив, в цьому році я цю гілку забираю, вона вже мені не потрібна. А перевів я ось на цю плодоносящу максимально гілку. У нас є гілка другого порядку. Я тут що роблю? Я тут її перевожу на плодоносящі. Воно нам два, три, чотири роки цей пеньок поплодоносить. Стрільне якусь гілку, я потім на ту гілку переведу. Що я з цією гілкою лишаю? Така сама ситуація, як ото була. Тут я це зрізаю і однорічні пагони я перерізаю, для того, щоб вона розвивалася. Все, вона горизонтальна, вона ідеальна. Далі. У нас є ось гілки, дивіться. Що тут робити? Коротенькі списики ми залишаємо, бо вони, як правило, з Е, з плодами. Вибираємо якусь з цих двох, яка нам потрібна, щоб ми з нею розвивалися. Ця занадто низько росте, вона, вона вже піде. Я її забираю взагалі. А ось цей пагін подовження я прирізаю на наружну бруньку. Це все можна залишати, якщо воно нам не тінить. Але ця гілка, гілка другого порядку, лягає вже нам на, на цю основну. Значить, що не підходить. Ми зрізаємо ось на такий пеньок. Поняли, так? Да? Все. Нас ця гілка взагалі устраює. Ми по-любому робимо переріз по однорічному пагону. По однорічному. І так, поняли, да? Гілки другого порядку ми перерізаємо на пеньочки. Розріджуємо, щоб все було чудово. Ось така сама гілка пішла. Я її просто тут вкорочую, вкорочую і залишаю. І залишаю, бо вона занадто доверху росте. Але вона з плодами. Ви зараз кажете, то ти ж сказав, що е, потрібно забирати. Да, в цьому випадку мені потрібно, щоб вона чуть-чуть нагнулася під урожаєм. Поняли? От. Ви маєте приблизно розуміти, е, яка гілка, як вона буде відплодоносити. Ось дивіться, були, була гілка, клоц, і тут клоц. Після клоцання, це на, на, на бруньку, яка росте вниз, я клоцаю. І щоб воно витягувало туди. Тобто можна цю гілку залишати, ось тут прирізати. Але мені кажеться, що вона як занадто довга. Що я роблю? Можна перевести на списик. До, е, так я розроблю, да. Переводу на плоду, плодоносящий списик, а ось цю гілку бокову я прирізаю на такий пеньок. Все, вона у нас горизонтальна, нікому нічого не, не тінить. Поняли, да? Зараз, почекайте, може ще якийсь буде варіант. Така саме, давай ще один варіантик покажемо, підійдеш сюди. Чекай, це. А якщо гілка просто стрільна, ну я її отак на пеньок бахнув. Давай сюди, дружище мій, підходь. Дивіться, така сама ситуація. У нас гілочка горизонтальна, ми маємо чудові на неї прирости, є в нас плодова брунька, і в нас тут три таких гілки. Ми вибираємо ту гілку, яка нам саме краще підходить. Стою і думку гадаю, да? Так, яку? Давайте припустимо, ми залишаємо ось цю гілку, так? Видно, да? Видно. Що ми робимо? Я роблю тут зріз, забираємо конкурента, перевожу на цю. Потім цю я роблю на пеньочок, а цю я вки... прикорочую. Ось, покажи пеньочок. Ось, зробив на такий пеньочок і цю прикоротив. Тобто наша гілка, яка має продовжати наш рід, ну як рід, рід цієї гілки, ми її направляємо в тому напрямку. Ось гі, е, списик без плодової бруньки, бачите? Тут буде листочок, нема нічого. Такий забираю, щоб він не тінив на такий пеньочок. Ось такі пеньочки. В тому році я ось такі поробив пеньочки, бачите? Тут, тут, тут. Вони на всі заплодушились. Отака ситуація. Якщо у вас є одна гілка, ось так як ця я говорив з самого початку, да? Що я її просто кінчик перерізаю, і на наступний рік вона вся завалиться врожаєм. Все, давай швидко ще верх розберемо.
Е, чекай, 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 чекай. Блін, треба було більше ножниці взяти. Що верх розбираємо? Розбираємо, переводимо ось так, забираємо на, на плодоносячі списики ось так. Тут ми робимо пеньочки, як в тому році ми робили. Якщо ви хочете крону опустити, у вас є ось, наприклад, ця гілка, да? Я її забираю з переводом на цю гілку і я її зараз в кінці приріжу. І ось тут я ось так роблю. Все, подивіться, яка вийшла яблуня. Яблуня. Ну і, звичайно, це все таке вниз ми забираємо. Все. А, ще ось гілка лишилася. Е, так, е, цю ми забираємо. Ось дивіться, получився ложний такий пеньочок. Був пеньочок в тому році, бачите, він не заклав нічого.